Всім привіт! Сьогодні знову Мишоловка. І сьогодні покатаємося з вами по треку Верблюди. Побачимо, як воно буде. Як на мене, дуже цікавий трек. Тож ставте лайки, підписуйтесь на канал, а я покатився його катить для вас.
I hear you talking, you talk too loud. When you're out walking in this strange town, you run your mouth, you tell your lies. You don't know it's coming, it hits you right between the eyes. Come on. Go and take the long way, the long way, the long way. Go and take the long way, the long way. Go and take the long way, the long way, the long way. Go and take the long way, the long way. Come back, you can tell me I'm wrong. Don't wanna be let out where your shadow is long. 'Cause when the little is strong, you start singing along, sing, sing along. Always stand up, it's making the call. A few boys in the back and they're starting to brawl. I know you big and small, short and tall, waiting for how baby warts and all. Waiting for the next thing. You're waiting for the best thing to come around. Forget about the stressing. Can't you see it's pressing your spirit down? Waiting for the next thing. You're waiting for the best thing to come around. Forget about the stressing.
Мабуть, то, з чого треба було почати своє перше відео на каналі, це як підійматися, якщо ви проїхали трасу на мишоловці. Тож дивіться, ходіть краще так, якщо ви точно знаєте, що на споті є люди. Навіть якщо ви не катаєте і бачите це відео, і ви тут просто ходите, ходіть оцією стежкою, вона безпечна, вас там не знесуть, на відміну від інших. Тобто людина, маючи великі ходи, може вас просто не побачити. Але вона та в захисті, а ви, якщо йдете і ви просто прохожий, скоріше всього, ви без нього. Тому вам буде набагато больніше і набагато, набагато більше наслідків, ніж велосипедисту. Ну що, погнали підійматись?
Я сподіваюся, що це буде доволі швидко, і з якогось моменту я поїду, а не потягну байк. Ну, побачимо. От ми і піднялись, ні ви ні в кого не вбили, ні вас ніхто не вбив. Отако. І моє, я думаю, найулюбленіше місце на трейлі наразі. Це кочки, пампики, сіськи. Першу пару я качаю, другу намагаюсь стрибати. З другої приземка більш лайтовіша і викид тут більш амплітудний, ніж на першій, тому стрибнути її в цілому трошки легше, ніж першу. Отак го, чого би ні. Цікавий скік по скік з контра. Головне пам'ятати, що необхідно вчасно вирівняти руль, щоб не приземлитися бочком і не вбитися після того. І мати яку-не-яку швидкість для стрибка. А так, в принципі, фігура, ну, я думаю, важкість проста плюс, може плюс-плюс. Зараз побачите, як стрибаю. Може і не самий ефектний кадр, але все ж таки стрибнув. Тому, я думаю, зараховується. Дуже цікава сіська, яку я зараз перекатую. Я б не дуже рекомендував би стрибати її, бо далі буде контрик, і контрик буде з деревом. Якщо ви перестараєтесь, ну, я думаю, ви непогано обніметесь з деревом. Воно вам треба? Мені здається, ні. Цікава розривна стрибалочка, я її стрибати не буду, натомість покажу вам, як її стрибає Jekit.
Як завжди, подяка оцим людям. Цього разу режисеру не подяка, бо вона відмовилася зі мною їхати в ці холодні дебрі знімати, тому я бігав тут для вас з телескопічною паличкою, нагрудником, цим всім, чесно кажучи, задовбався. А ладно, щось я рознився. І дяка вам за те, що дивитесь це, ставите лайки, залишаєте коментарі. Я буду намагатися і надалі писати якісь корисні, цікаві відоси. Ну, принаймні, я так сподіваюся, що вони цікаві вам і корисні. Перший не самий безпечний контрик. Знов таки, якщо в нього пізно заїхати, ви не відштовхнетесь і поїдете прямо донизу, чого б ні вам, ні мені не хотілося. Тому пам'ятайте, правильно в нього заїхати на початку і на кінці відштовхнутись. Не самий безпечний контрик два. На виході з нього, якщо ви не відштовхнетеся, ви поїдете в ярок. Зараз вам все і покажу. От он він, наш красивенький контрик. І от воно місце виліту, якщо бути неуважним. Трошки про одне з цікавих місць цього трейлу. На виході з третього віража при підйомі треба бути якомога левіше, бо якщо ви опинитесь правіше, ви поїдете прямиком на дерево, яке ви побачите, в принципі, в той момент, коли ви вже будете в нього летіти. Зараз я вам все і покажу. Ось він цей віражик, ось він виїзд на холмік. І он воно, оте от дерево, в яке ви поїдете, якщо ви на цьому виході поїдете правіше, а не левіше. Тож, майте на увазі. Трошки про цю ділянку трейлу Верблюди. В принципі, вона чудово підходить тим, хто хоче навчитися переміщувати свою вагу по байку, бо тут за фактом, зараз порахую навіть, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість холмів, щоб заїхати на які, вам потрібна швидкість і вам потрібно розраховувати, чи будете ви пампити, чи будете ви докручувати. Мені доволі важко тут проїжджати через свою вагу в цілому. І я думаю, чим райдер легший, тим тут йому буде катитись легше. Але для того, щоб навчитися переміщувати вагу, мені здається, це саме круте місце на Мишоловці, яке тут є. Доволі прикольна спускалочка, виводить в контур. Єдина її проблема – це, мабуть, то, що якщо не вжатися, можна потеряти ноги трошечки, тож вжимаємось. Насправді ще можна робити прихоп, але я його робити не вмію, то вжимаюсь, це, мабуть, найлегший спосіб подолання цього спуску.
Земляні фігурки, як на кшталт того, що в мене за спиною. На трейлі принаймні три, на мою пам'ять, таких. Я їх не дуже стрибаю, бо на них треба мати високу швидкість, плюс заземляти їх треба під кутом. Але, в принципі, їх всі можна об'їхати, проїхати поруч, в принципі, просто швидко проїдете. Та й, в принципі, все. Якщо певні, можете стрибати. Воно прикольне. Трошки бонусним контентом хочу вам розповісти про дропчик для тих, хто навчається їздити. По факту, це, мабуть, не можна назвати гром, дропчиком, але це така ступенечка. І ви просто можете впевнитись в те, що з'їжджаючи з подобних речей, ви можете заземляти на два колеса. Як доїхати до цього місця на мишоловці, покажу в прискореному режимі. Побачите. Кому цікаво, користуйтесь. От такий от вийшов сьогодні в мене відос. Сподіваюся, вам сподобалось. Блін, я неймовірно сам задрався це казати, але ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Приїжджайте на Мишоловку, катайте, вчіться, тільки сміття своє з собою забирайте, бо залишати сміття на трейлах, ну, чуваки, поважайте себе, поважайте інших. Не забувайте надягати з собою захист, брати побільше водички, катати можна в будь-яку погоду. На вулиці плюс вісім, та я навіть мокрий після того, як три рази спустив. Тож, пам'ятайте, M T B – це круто, та до нових зустрічей, я покотився.